Україна, нібито, отримала лише сигнали від штатів щодо пропозицій про завершення війни. При цьому участі у деталях обговорень поки не брала, пише Reuters. Вашингтон нібито вже обговорив рамкові позиції з Кремлем. Очікується, що американська делегація сьогодні подасть президенту Зеленському проекту цього мирного плану. Як пише політику, в США вважають, що внутрішні проблеми України і просування російської армії можуть змусити владу прийняти запропоновані умови. У Кремлі ж кажуть, що Росія не отримувала жодних пропозицій від США через офіційні канали. Як пишуть російські медіа, так звані прес-секретар російського диктатора, пісков каже, наразі немає жодних нових домовленостей чи консультацій між Федерацією і штатами про закінчення війни. Звісно, заяви з'явилися на фоні публікації видання Аксіос про те, що обговорили американсько-російський план таємно, ну під керівництвом того самого Дмітрієва. Ну і тим часом Туреччина пропонує відновити стамбульські переговори між україною і Росією, і розширити їхній зміст. Про це каже президент Туреччини Реджеп Тейп Тердоган. І власне головна ідея це повернутися до домовленостей, які були раніше. Я зазначив, коли виснажливі наслідки війни для України та РФ посилюються, стамбульські переговори стали ключовими етапами зусиль для дипломатичного вирішення конфлікту. Ми вважаємо за доцільне, щоб стамбульський процес відновився з більш широким змістом і спрямувався на розв'язання проблем, які набули вже критичного характеру. Також очікуємо від усіх наших партнерів у регіоні, які прагнуть припинення кровопролиття конструктивної підтримки стамбульського процесу переговорів. Олексій Буряченко долучається кандидат політичних наук і виконавчий директор міжнародної асоціації малих громад пан Олексію. Як чуєте? Вітаю вас, вітаю всіх наших шановних глядачів. Чую вас чудово. Стамбульський формат або стамбульські перемовини це ж не про географію. Зрозуміло, що реджеп Таїп Передоган витримав паузу мовчанки і тепер з'являється знову як гравець, готовий повернутися для того, щоб грати на цій геополітичній дошці в регіонального щонайменше лідера. Питання у тому, як ви собі розшифрували, розширити формат, що би це мало бути? І як це має виглядати? Бо попередні, попередні версії документів, яка про яку йшлося в Стамбулі, це була історія про капітуляцію України з відмовою її оборонятися віднині і навіки. Я розшифрував цей політичний сигнал від президента Туреччини ну, з таким певним подвійним змістом. А тому, що ну давайте перш за все зазначимо, що Ардагану важливо продовження перемовного процесу з майданчиком в Стамбулі. Це дійсно додає йому і внутрішньо електоральних балів, і підсилює регіональне лідерство. Тому безумовно Ердоган зацікавлений в тому, що був відновлений стамбульський перемовний процес. І ну знов ж таки бути таким комунікатором між європейцями, американцями, росією. І навіть Китаєм це ну скажімо та нова роль, яку зараз Ердоган ну пропонує ну для всього світу. Ну роль, таку роль комунікаційної Туреччини. Ну от, а от відносно рішення формату, ну, перше, те, що скажімо так, на поверхні це після того як Україна по суті поставила на паузу стамбульський перемовний процес після висунення ультимативних умов Російської Федерації. Ну по суті, по капітуляції України про які ви вже згадали під час третього а, перемовного і останнього перемовного туру. Вони а, разом з тим ми розуміємо, що ну далі продовжуватись так не могли, оскільки жодної політичної цінності і ваги цей перемов... Стамбульський перемовний трек не мав. потрібно було переходити до якихось проривних ініціатив. Ну як мінімум, реалізувати зустріч на рівні лідерів а, і залишився по суті по ініціативі української сторони виділений окремий трек з стамбульського всього перемовного процесу у вигляді обміну полоненими, який, до речі, був реалізований при кожній із трьох стамбульських зустрічей, ну в тому числі бажаних стамбульського перемовного треку і вдалося повертати викрадених Російською Федерацією українських дітей. Тобто, перше, що скоріш за все мав на увазі Ердоган, це переходу до більш широкого обговорення політичних питань. А не виключно використовувати майданчик Стамбулу як перемовини по обміну полоненими, а друге, мабуть, більш приховане, скажімо, посил в його словах, був те, що зараз саме Сполучені Штати Америки. Ну, після цієї величезної кількості вже наразі інформації з американських е, західних змі і Axios, і The Financial Times, і Лос Journal виходили з публікаціями про те, що Російська Федерація на рівні Дмитрів Вітхов, спецпредставник Трампа Сполучених Штатів Америки, погодили певний план по завершенню російсько української війни із 28 пунктів. І скоріше за все це означатиме, а що Росія. Буде намагатися просувати набагато ширший контекст перемовного процесу, звідки буде виключати болючі для неї питання, як, наприклад, створення міжнародного військового трибуналу на рівні організації Об'єднаних Націй, відшкодування нанесених збитків, і в тому числі я навіть готовий допустити, що вони відмовляться від інтеграції в текст цього документу, наприклад, ну віддачі Україною ще на Пованих земель Донецької Луганської області, тобто, що вони намагаються зробити, Вони намагається підняти цей рівень документу, щоб там говорилось не просто про завершення російсько-української війни і не гарантії безпеки виключно для України, а говорилось це в широкому загальноєвропейському контексті, тому можливо Ердоган десь щитуючи ці політичні сигнали від американців, і формулює так, що що від. Він за відновлення цього стамбульського перемовного формату, але в більш широкому контексті. Ну, друзі, давайте скажемо чесно: при тому всьому, що Стамбул, Ердоган, Туреччина завжди приходила нам на допомогу, що вона ніколи не визнавала, наприклад, анексію Криму, завжди називала державу агресором своїми іменами. Так була проти війни і за її завершення. Завжди стамбульські ініціативи, турецькі в цілому ініціативи, були з користю для самої Туреччини, і зараз Ердоган діє абсолютно в такому ну прагматичному стилі і контексті. Але і ми вже також значно подорослішали за ці роки війни. І от до речі, президент сказав абсолютно, президент України Володимир Зеленський сказав абсолютно правильною, не що ми за відновлення стамбульського перемовного треку. Але про перемовини мають бути конструктивними реалістично. Не ефективними, та як він там правильно сказав, бачите, та реалістичними відповідно для України. Якось там приблизно так. Ну, йдеться про встановлення справедливого миру і про притомність пропозицій будь-яких. Бо коли а, ми да, говоримо правильно. взагалі про те, що ми бачимо, а чи в 28 пунктах від сполучених штатів, які обговорювалися з командою Кирила Дмитрієва і не названих українських чиновників, а чи про те, що було в Стамбулі, це є план капітуляції України і Зеленський та власне, і не тільки Зеленський здається будь-які притомний громадянин в Україні, каже, що це план капітуляції, який не при Пустими за умови, що 19 місць для поховання героїв залишилося на кладовищі на Почесній алеї в у Львові. Ну тобто, це не є історія, про яку ми можемо обговорювати. План капітуляції не наша історія. Але тим не менше, Сполучені Штати Америки мають свій погляд на всі ті речі, які відбуваються, чи не вийде так, що умовно змоделюємо ситуацію. Києву пропонують те, що вони на на, на запропонували двадцять пунктів. Ми кажемо ні, а далі що? Дивіться, зараз ця історія йде а, ініціатива від Російської Федерації. Це абсолютно очевидно. Після провалу а, по лінії а, Лавров Марк Рубіо, держсекретар Сполучених Штатів, по а, а, зустрічі в Будапешті між Трампом та Путіном Росія опинилася в дуже складній ситуації, особливо після введення санкцій відносно Лукови та від Трампа. Тому їм конче необхідно. Запустити якийсь перемовний трек і дійсно а, спробувати доказати деказати Трампу, що вони не тільки хочуть імітувати перемовний процес, а що вони готові грати на умовах Трампа. І і отут уже дійсно надзвичайно важливо факт, угу. що ми маємо чітко розуміти, що Пане Трамп Дякую. як на мене не збирається ставати на цю сторону, чи на сторону Росії, чи на сторону України, чи на сторону європейців Пане і Пане Трамп в на своїй стороні. Дякую, так. обмежені ефірним часом. Маємо передавати слово колегам Олексій Буреченко. Був із нами. Вам, панове, спасибі, що стоїте, і спасибі, що робите те, що вмієте найкраще. Незалежно від того, що відбувається за межами України в Україні. Чоловіки і жінки доброї волі, щосекундно виборюють нам право жити, точніше, імітувати це життя. Спасибі армії.